Слава Україні та слава З С У! В Одесі двадцять сьоме травня, чотириста п'ятдесят восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби ніде по Україні масованих ракетних та дронових ударів від росіян не було. На півдні тільки трохи літали дрони та в центрі України. Ну і балістичними ракетами росіяни обстрілювали схід України. В Одесі минула доба пройшла спокійно, навіть ніякі дрони не літали через Одеську область і П П О не працювало. А головна подія минулої доби з Одеси, так, це те, що вчора був концерт Монатіка. Просто величезні толпи були вчора в Аркадії, аж до комендантського часу. А в сусідній Миколаївській області вчора літало трохи іранських мопедів, наче всі збили. Деякі мопеди навіть до Миколаєва долетіли, але прильотів ніде не було. Ну і як завжди, кожної доби росіяни обстрілюють Очаків або акваторію Очакова. Вчора були удари з артилерії по акваторії, тому загиблих і травмованих немає. А от на Херсонщині, на жаль, вчора одна людина загинула від російських обстрілів. На тимчасово окупованому Приазов'ї кожного дня бавовна, то в Мелітополь щось прилетить. Сьогодні зранку вон в Бердянськ щось прилетіло. Росіяни там бігають, панікують, ще недовго залишилось. Скоро прийдеться їм все ж таки звідти тікати.